Учені і педагоги багатьох країн світу вже давно прийшли до висновку, що залучення дітей з особливими освітніми потребами до загального освітнього процесу дає їм змогу природніше соціалізуватися та адаптуватися до сучасних умов життя. Одним із дієвих засобів суспільної адаптації, а також важливим компонентом розвитку і виховання дітей є музика. Музичний розвиток у дошкільному дитинстві – це засіб особистісного розвитку, активізації потенціалу дитини та її соціалізації. Вихованці інклюзивної групи на музичних заняттях під час свят та розваг, а також в процесі самостійної музичної діяльності отримують навички творчого спілкування з оточуючими. Діти з особливими освітніми потребами вчаться володіти своїм тілом, орієнтуватися в просторі, знаходити спільну мову з однолітками та дорослими завдяки танцям, музичним іграм, співу, грі на музичних інструментах, вправах тощо. Дуже важливою складовою у цьому виховному процесі є розуміння та любов до дітей, професійний командний підхід до справи, співпраця та розуміння батьків, а ще поступовість та системність в досягненні мети. Давайте розглянемо докладніше роль педагогів та батьків діток з особливими освітніми потребами в різних видах музичної діяльності в інклюзивній групі на груповому музичному занятті. На музичному занятті, яке проводить музичний керівник з групою дітей та дітками з особливими потребами, обов'язково присутні вихователь та асистент вихователя. Заняття проводиться з урахуванням особливостей усіх вихованців інклюзивної групи. Як же нам адаптувати діток з особливими потребами до групових музичних занять? Спочатку музичний керівник починає знайомство з відвідування групи. Спостерігає за дітками з особливими потребами, невимушено спілкується, знайомиться особисто. Через декілька зустрічей приносить музичну іграшку чи музичний інструмент, намагається зацікавити діток грою та музикуванням. Далі дітки з особливими потребами разом з іншими дітками групи приходять на заняття в музичну залу, обов'язково в супроводі асистента-вихователя. На перших заняттях потрібно створити спокійну, позитивну, неперевантажену роботою атмосферу. Поступово, з часом, відбувається звикання та адаптація до умов музичної зали та до структури музичних занять.
Сприйняття музики дітками в інклюзивних групах суттєво відрізняється від сприйняття музики у звичайних групах. Необхідно враховувати особливості потреб кожної дитини з ООП. Згідно з цим, музичний керівник має не лише добирати музичний репертуар до заняття, а й адаптувати його до можливостей дитини. Спільно з вихователем та асистентом вихователя виробити можливий стиль заняття та структуру його проведення. Що входить в адаптацію музичного матеріалу для діток з особливими освітніми потребами? Це виконання музично-ритмічних рухів в довільному, зручному для дитини темпі. Це часткове виконання вправ, таночків, музичних ігор по можливостям дитини з асистентом вихователя, потім з однолітками та дорослими. Чергування видів музичної діяльності. Активний вид музичної діяльності ми змінюємо на спокійний. Пісенний репертуар добираємо легкий, з рухами, з пальчиковими іграми для розвитку загальної та дрібної моторики. Спів у різному темпі при розучуванні вправ для голосу, розспівок. Ще використання музичних інструментів та техніки боді-перкашен під час співу, а також використання елементів мнемотехніки, відеоряд під час співу, вправ, таночків та ігор. Окрім того, будь-яке заздалегідь підготовлене заняття має передбачати можливість імпровізації, оскільки сприйняття музики дітками в інклюзивних групах проходить по-різному. В нашому дитячому садочку діє інклюзивна група «Калинка», яку відвідують діти з проблемами мовлення та затримкою психічного розвитку. У роботі з дітками з особливими освітніми потребами слід враховувати й те, що ступінь стійкості уваги у них набагато нижчий, ніж у звичайних діток. Враховуючи це, музичний керівник адаптувала музичний матеріал, зробивши заняття у вигляді мультика або веселої презентації картинок. Такі види діяльності, як слухання музики, музично-ритмічні вправи, пісні, музичні ігри та таночки, подаються діткам у вигляді коротких та яскравих анімацій або картинок у супроводі музики із загадками та віршованими інструкціями. Під час проведення музичного заняття в інклюзивних групах Ми досить часто змінюємо вид діяльності. А ще потрібно враховувати, що такі дітки досить швидко стомлюються, тому музичний керівник проводить заняття у досить жвавому темпі з високою позитивною емоційною наповненістю, з більшою, ніж зазвичай, кількістю ігор та наочним матеріалом у відеоформаті. Зокрема, на музичних заняттях ми основну увагу приділяємо музично-ритмічним рухам. Це вправи на розвиток загальної моторики, веселі таночки, музичні ігри. Проте чергуємо ці види діяльності із слуханням музики, коли діти сидять на килимку, або співом, коли дітки стоять прямо, а ще грою на музичних інструментах. Це дає змогу зняти у діток м'язову напругу та емоційну фіксацію. В нашому садочку, починаючи з групи раннього віку, музичне заняття проводиться у досить швидкій і рухливій формі, а структура заняття однакова у всіх вікових групах і змінюється тільки за необхідності. Заняття починається з музичного вітання. Далі ми робимо музично-ритмічні вправи, в які входять крок, біг, елементи таночків. Потім слухаємо музику, сидячи на килимку або в активній, або в ігровій формі. Далі ми робимо вправи для голосу, розспівочки, стоячи біля інструменту. Все це розбавляємо пальчиковими рухами, логоритмікою, рухами до співаночок. Потім співи. Привчаємо діток стояти в ряд або в два ряди біля інструменту, як справжній дитячий хор. Використовуємо елементи мнемотехніки у відео, підігруємо ритм на музичних інструментах або використовуємо техніку боді-перкашн. Потім таночок в парах або комунікативний з атрибутами або з музичними інструментами. І музична гра. Музичні ігри проводяться з елементами костюмів, з атрибутами, віршованими інструкціями і у відеосупроводі.
Потім музичне прощання. Вихід із музичної зали завжди робимо під маршову музику. Така структура заняття, що постійно повторюється, дає діткам з особливими освітніми потребами змогу вільно почуватися у музичній залі та на музичному занятті. Після адаптації дитини з особливими освітніми потребами до групових музичних занять ми починаємо залучати її до масових дійств з однолітками. Свята і розваги для діток інклюзивної групи в садочку готує творча група, яка складається з методиста, музичного керівника, вихователів групи, інструктора з фізкультури, психолога, логопеда, асистента вихователя і дуже часто в нашому садочку помічника вихователя, яка здійснює фото та відеозйомку процесу. Давайте розглянемо детальніше організацію свят та розваг в інклюзивній групі. Свято чи розвага – це завжди додаткові зусилля для педагогів, бо все планується дуже детально, плюс декілька запасних варіантів на випадок непередбачуваних ситуацій, які завжди можливі в інклюзивній групі. Найчастіше сценарій змінюється та адаптується вже в процесі підготовки свята. Якісь елементи додаємо, а якісь відкидаємо, щоб задовольнити потреби діток з особливими потребами та інших дітей групи. Алгоритм залучення діток з особливими потребами до масових дійств в садочку такий самий, як і залучення до групових музичних занять. Спочатку дитина присутня на святі разом з асистентом вихователя 15-20 хвилин як глядач, поки її увага зосереджена, поки вона не втомилася та має гарний настрій. Поступово дитина звикає до умов масового дійства, до присутності великої кількості дітей і дорослих, до гучного співу та музики, до радісних емоцій під час ігор. Дитина поступово бере участь у різних видах музичної діяльності на святі за бажанням, а коли втомилася, може посидіти, відпочиваючи біля асистента-вихователя, а потім знову гратися чи танцювати. Важливо пам'ятати, що час заходу для інклюзивної групи має бути обмежений 30-40 хвилин. Асистент вихователя знаходиться поряд з дитиною з особливими потребами протягом усього дійства, сидить поряд або допомагає дитині. Програма дійства не повинна бути перенасичена номерами.
Сила звуку фонограми не дуже голосно. Потрібно пам'ятати про особистий простір особливого глядача чи учасника свята, тому що не кожна дитина готова до того, що до неї близько підійдуть чи будуть торкатися під час дійства. Важливою складовою музичного виховання в закладі дошкільної освіти є самостійна музична діяльність дітей. Самостійна музична діяльність в інклюзивній групі проводиться в другій половині дня у груповій кімнаті. Вихователь організовує сюжетно-рольові ігри, наприклад, музичне заняття чи оркестр, концерти для іменинників, музикування, перегляд мультика на музичну тематику, караоке з улюбленими піснями під відеосупровід з елементами мнемотехніки або грою на музичних інструментах.
3, 4.
Співаємо ля. Ля, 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 ля. Співаємо лі. Лі, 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 лі. Молодці.
4.
Тепер співайте дуже голосно. Лі. Лі. Лі, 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 лі. Лі, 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 лі. Молодці.
Молодці!
Музичний керівник надає музичний матеріал та консультує вихователя і асистента вихователя з організацією самостійної музичної діяльності. Асистент вихователя спонукає та допомагає діткам з особливими потребами зануритися в творчий процес разом з однолітками. Візуалізація, метод показу і докладне пояснення у форматі мультика дає змогу в ненав'язливій ігровій формі повторювати та закріплювати співочі інтонації, слова пісень або елементи танцю. Крім того, самостійна музична діяльність дітей сприяє розвитку таких якостей особистості, як ініціативність, самостійність, розвиває творчу активність діток з особливими освітніми потребами. Дуже важливу роль у музичному вихованні в інклюзивній групі відіграють батьки діток з особливими потребами. Діти з особливостями психофізичного розвитку потребують особливої уваги від батьків і щоденних, спільних з батьками занять у родинному колі. Тому, за порадою педагогів, батьки діток з ООП, які ходять в наш садочок декілька років, проводять вдома онлайн музичні заняття, що дублюють заняття у дитсадку.
Забирають, біжуть.
Завід.
Росте рібка з-під землі. Раз, два, три. Весільно та сусіда. Росте рібка з-під землі. Росте рібка з-під землі. Раз, два, раз, два, три. Росте, весільно, росте рібка з-під землі. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Такі музичні заняття складаються з програмового музичного матеріалу у відеоформаті. Батьки у вихідні дні або під час пропусків дитиною садочка вмикають дитині відео пісень, музичних ігор, вправ, що сприяє засвоєнню музичного матеріалу. Дорослі допомагають дитині зробити вправу, проспівати пісеньку, погратися в пальчикову гру. При цьому потрібно використовувати позитивні підкріплення будь-яких, навіть незначних досягнень. Це може бути посмішка, кивок головою, обійми та щире захоплення успіхами дитини. Такі дії батьків сприяють розвиткові уяви і моторної пам'яті дитини, позитивно впливають на розвиток уваги, просторових уявлень, мислення, загальної моторики. Після таких домашніх музичних занять на груповому занятті в садочку дитина відчуває себе впевнено, починає взаємодіяти з однолітками на їх рівні, розвиває комунікацію, отримує задоволення від музичної діяльності.